Він не просто був людина чи поліцейський, він був моїм другом. Це переломний момент. Із 24 лютого, коли я приїхав в 13:30, я заїхав в главк поліції, він перший мене хто зустрів. До 1 листопада, коли був нанесений цей російський удар, дня не було, щоб ми не спілкувалися. Я ставив собі на мету вигнати з поліції всю радянщину, яку є. І тоді, 24 лютого, було потрібно перебудувати поліцію на воєнний лад. Оце робив Іванчишин. Ви не розумієте, який обсяг роботи він зробив і що він зробив для поліції.
Це був не то, що керівник, це був лідер, який тягнув за собою весь особовий склад, все керівництво кадрового забезпечення. Це та людина, яка надихала працювати, надихала викладатися по максимуму на своїй роботі.